Міська програма зниження викидів забруднюючих речовин в атмосферу має бути розроблена до кінця липня нинішнього року. На цьому наголосили під час наради в міській раді. Розробником є інститут імені Марзєєва. Стартував цей процес ще торік, тоді було розроблено технічне завдання, а зараз почергово опрацьовують розділи програми. Їх 12. Інститутом в проєкті були визначені забруднюючі речовини, які перевищують допустимі рівні ризику по місту – пил, азот-діоксид та сірководень, а також основні джерела викидів промислових підприємств, що створюють високі рівні концентрації. Представників промислових підприємств зібрали на нараді для узгодження їхньої безпосередньої участі в розробці конкретних технічних заходів щодо скорочення викидів на джерелах і в обсягах, запропонованих розробником. Представники промислових підприємств наголошували на тому, що не відмовляються брати участь у підготовці відповідних заходів, але поки не готові сказати, які з них зможуть виконати в строки, що встановив розробник програми зниження викидів.
По заходам у нас немає розуміння, коли ми зможемо виконати ці заходи. Ніхто не відмовляється від виконання заходів. Ми розуміємо, що місто Запоріжжя – це наше рідне місто, де ми живемо і де ми хочемо жити і надалі. Але сьогодні ми не розуміємо по строкам. Програма вимагає від нас уже в 24-му році почати виконати заходи і вже до 27-го року знизити частково викиди. Але ми не знаємо, коли закінчиться війна. І як уже сказала, ми не знаємо, яке обладнання у нас буде на той час і яке обладнання буде потрібно для підприємства на той час. І тому визначити зі строками і конкретними програмами дуже важко.
Виникло питання, пов'язане з формулюванням конкретних заходів, які мають бути вжиті. Оскільки розробник пішов європейським шляхом, він визначив джерела викидів і по кожному джерелу надав відомості щодо обсягів, які мають бути знижені протягом певного часу. І вже відповідно кожне підприємство має, враховуючи ці вимоги, розробляти технічні рішення.
Попри воєнний час для міста розробка програми зниження викидів забруднюючих речовин в атмосферу є одним з пріоритетів.
А ми будемо чітко розуміти, чия позиція і хто сьогодні не хоче в конструктиві працювати. І зраховується, у всіх війна, не тільки у вас. Я ще раз говорю. Тому наша позиція на сьогодні – йти в конструктивну роботу, початок цієї роботи.
Також в розробці документа місто залучатиме й досвід міжнародних партнерів.
Сьогодні наше завдання міської ради – розробити алгоритм, зробити всі необхідні умови для того, щоб як тільки закінчиться війна, ми почали і реалізовувати цей процес. Я думаю, що всі розуміють про проблемне це питання і що його потрібно вирішувати. Зі свого боку готові ми залучати наших міжнародних партнерів. Ці питання, які сьогодні от ви озвучили, вони маленькі, да, але я почув, що є над чим ще нам працювати разом всім.